Тара Шустер «Купи собі той довбаний букет». Ви знаєте, мені дуже сподобалось, я насправді читала її досить довго. Чому? Бо я ставилася до цієї книги як практичного посібника. Я справді намагалася виконувати всі рекомендації, які давала Тара. Мені насправді дуже багато чого відгукнулося. Я для себе певні речі вже робила, але мені дуже сподобалось те, як вона щиро і відверто розповідає свою історію. Тара Шустер, вона драматургиня і виступає як комік, і, знаєте, розповідати про свою особисту історію життя, свого дитинства, і якщо, м'яко кажучи, воно не просто ідеальне, так, і досить таке травматичне, ну, я думаю, що це дуже відверта історія, і Тарі за це дякую велике, що вона на широку публіку розповідає такі відверті теми. Її подача у способі формування тексту дуже легка. Я думаю, що це для того, щоб багато людей могли її прочитати і щоб ця книга стала все ж таки бестселером. Чим ширшу аудиторію вона розрахована, і я думаю, що Тарі це вдалося. Yakaboo Publishing видала цю книгу, і, ви знаєте, мені здається, що в них дуже вийшло класно. А стосовно оформлення, ми маємо обкладинку приємну на дотик, що є в нас soft touch, так? Є вибірковий лак елементів, кольори дуже класні, на звороті також є вибірковий лак. Форзац у нас двох сторін синій. Далі блок іде звичайний ЧБ на пухкому такому книжковому папері, жовтенькому. І я рекомендую її прочитати. Хтось мені казав, дівчат, що їм не сподобалось, сильно таке банальщина, комусь не сподобався підхід, сказали, що багато хто казав, що це типу такий щоденничок, вірніше для дівчаток, там, підлітків, 20-річних. Ви знаєте, я вважаю, що якщо ти з книги не взяв хоч одну думку, то така собі була книга. В даному випадку я взяла собі навіть активних практик для себе, і я вважаю, що ця книга не просто так є бестселером. Тож дякую велике Yakaboo, що видали її українською мовою і так класно реалізували.